Михайла Бабидорича не стало 15 років тому. Нині в його помешканні живе єдина донька пані Валентина. Жінка згадує про батька із ностальгічною посмішкою.
Ходив, спілкувався з людьми. В той час він їх обдумовував. І це було йому таке дуже характерне йому. Тобто він створював статті, книги, так сказати, спілкуючись з людьми або чимось іншим займаючись. А вже коли сідав писати, то він вже писав те, що вже було з ним і ним створено.
На будинку, де жив публіцист, йому відкрили меморіальну дошку. Віктор Другальчук, один з ініціаторів, пригадує. Познайомився з Михайлом у редакції газети і довгий час був його підлеглим. Каже, встановлення меморіальної дошки аж ніяк не примха, а найменше з того, що заслужила ця людина.
Він жив дуже в непростий час, це період окупації, визволення, тоталітарний режим, потім зародження незалежності України. Тобто жив <clears throat> фактично на зламі епох, коли треба дуже було багато переоцінювати, відкидати стереотипи, ну і дуже часто залишатися людиною. Це не тільки великий вчитель у журналістиці, це і людина з великої літери.
Встановили табличку за кошти від пожертв. Цим питанням зайнялись друзі, колеги, долучилося чимало колишніх студентів. Коли соціальна ініціатива набула розголосу, за роботу взявся закарпатський скульптор. Аби створити обличчя, вивчив щонайменше з десяток фотографій.
То я вибрав середину, тому що ви знаєте, що фотографію виліпити в скульптурі ідеально практично неможливо. Це можливо тільки зробити в графіці, живописі, а в скульптурі треба шукати середину, тобто збірковий образ. Ну, і дочка каже, що робота вдалася, тому я дуже задоволений, якщо дочка так каже.
Провели відкриття в день журналіста 6 червня, адже саме його іменем названо престижну премію в області в сфері журналістики.